Я вас вітаю на своєму каналі. Хочу вам показати, які я вхідні сходи зробив. Може, комусь сподобається, зроблять собі такі самі. Вони виготовлені з металопрофілю. Тут косоура і кутники з 50-го профілю. Косоура 40 на 60. Одно, що трошки спішили і чуть-чуть косоуру восени заливали. Тут он якраз сходинка починається з нуля косоури, а вгорі вона вже виходить, щоб воно нормально зійшлося. Вгорі тут вже вийшло, проміжок потрібно було підняти догори. І піднімалися на стойках 40 на 40. Зараз вже залилися практично всі сходинки. Тут стоять така опалубка на М10 болтики скручена, рейка знизу, рейка зверху. Залились, і воно виглядало приблизно отак. Це верхня якраз сходинка, площадка, там далі будуть двері і тепла підлога залита. А напевно і теплої не буде, це буде холодний тамбур. І залишилося залити, ну, останню сходинку. І тоді буде кластись плитка. Мені що одно я хотів зробити, це вони сквозні сходи. Зимою можна буде, ну, через них видно, що з тамтої сторони робиться. І зимою, якщо буде вітер, не буде надувати сюди сніг, його буде продувати просто насквозь. Якщо комусь сподобалося, можуть собі повторити такі самі сходи. Тут ще, напевно, ковка буде. Ну, щось треба буде з вікном на перила придумати, щоб воно гармонійно виглядало. Ну, робота продовжується. Всього найкращого вам. Дивіться далі.